Всім привіт! Радий вітати вас на каналі мотошоп. З вами, як завжди, Макс. І в цьому відео я а, зроблю те, чого ви а, просили мене зробити вже дуже <laughs> давно, з моменту, як ці мотики тільки поступили до продажу, а саме Bajaj Boxer сто п'ятдесят ікс двадцять третього модельного року. В цілому модель не нова навіть на нашому ринку і вже багато років існує за кордоном, безпосередньо в Індії, звідки він родом. Компанія Bajaj вважається національною в Індії, шанується за свою якість, достатньо цікавий модельний ряд. І зараз в кадрі один із найдешевших представників модельного ряду. Модель вже не нова в тому сенсі, що знято вже все, що може бути знято про неї. І безпосередньо мною, і бездор, і траса, і місто, і подорожі. Вже все показував, все розповідав про цей мотоцикл, інформації море. Тож в цьому відео буде виключно про нову модель двадцять третього року. Забігаючи наперед, скажу, що небагато що змінилось у порівнянні з попередніми роками. Це свідчить про те, що мотоцикл вдався інженерам і працює правило «не заважай техніці працювати». Тим паче, що корні цієї моделі йдуть ще до Японії в ті часи, коли Bajaj співпрацювала з компанією Kawasaki і випускала ці моделі саме під брендом Kawasaki. Тобто предки боксера – це Kawasaki Boxer. Можна по ним навіть ще знайти якісь огляди на YouTube, хоч це дуже стара модель. І це дуже цікавий факт в існуванні сучасного боксера, про що я розкажу буквально за пару хвилин. В цілому боксер та й компанія Bajaj, зокрема, не потребує додаткового якогось представлення. Вже широко відома на нашому ринку, має своїх шанувальників, має клуби. Люди у нас багато подорожували. От чомусь саме на боксері у нас люблять люди їздити якомога далі. Любили до війни, зараз, звичайно, пробіги у всіх трошки зменшились, але я впевнений, що в найближчому майбутньому все зміниться і ми знову будемо читати звіти подорожуючих мандрівників саме на Bajaj Boxer. Це якась особлива романтика, особисто я цього не відчув, тож так далеко не їздив на боксері, бо мені також здається, що це достатньо важко, в силу того, що тут маленький дуже об'єм, починаючи від ста кубіків, сто двадцять п'ять, і у нас тут версія найпотужніша сто п'ятдесяточка. Але менше з тим люди якось їздять і цілком задоволені результатами подорожей. Думаю, що не в останню чергу це пов'язано саме з надійністю, інтервалами обслуговування і взагалом всеядністю, да, цього мотоцикла. Тобто він може там переварювати дев'яносто другий бензин, у нього інтервали В Індії чомусь, не у нас, в обслуговуванні в десять тисяч кілометрів, саме в заміні оливи в двигуні. І це дуже дофіга. І враховуючи те, який рівень сервісу в Індії, да, як там роблять ремонт на колінці, на узбіччі дороги, заправляють паливо, яке купують просто там на дорозі в пластикових пляшках, це може казати тільки про те, що боксер реально дуже надійний байк, і тому є навіть підтвердження, просто максимально об'єктивне підтвердження у житті. Дуже часто люди запитують, який ресурс двигуна, скільки пройде мотоцикл і все в такому роді. На це є три відповіді. Перша дуже коротка, що ніхто не знає і виробник такої інформації не надає, і це правда. Друга, це залежить від того, як ви його використовуєте, як ви їздите, чим ви заправляєте, яку оливу використовуєте і так далі. Тобто багато факторів, насправді, від чого може залежати, скільки в результаті пройде там двигун, пройде мотоцикл і так далі. Бо поламатися може най-, навіть найдорожча техніка, найнадійніша і так далі. У будь-якої деталі є свій ресурс, і колись він закінчиться. Я часто кажу, що ви зможете навіть передати у спадок своїм дітям, онукам і так далі цей мотоцикл, він ще буде жити. І ось чому я в цьому впевнений, бо є третя відповідь на запитання про ресурс. Я відправляю людей на індійський о ел ікс, щоб вони там пошукали боксери, з якими пробігами, в якому стані вони продаються, тобто вони перепродаються, там багато років від'їздили і ще будуть їздити. Просто підіть на індійський о ел ікс, знайдіть боксери, можете шукати найдешевші, з найбільшими пробігами. І вас ці цифри реально здивують, бо вони мене здивували вперше, коли їх побачив, там знайти сто тисяч пробігу на Bajaj Boxer – це взагалі ізі. Таким чином, це простий, надійний, ультимативний мотоцикл, який підходить, в принципі, на всі задачі, які ви можете йому поставити, і подорожі, і господарство, і повсякденна їзда, і чого тільки коштує то, що наші кур'єри дуже полюбляють цей мотоцикл. Тож, якщо у вас на першому місці стоїть бюджет, надійність, економічність мотоцикла, то це варіант нормально вам підходить, якщо ви, звичайно, не вибагливі до потужності та зовнішнього вигляду, бо тут з цим набагато простіше. По зовнішньому вигляду, як бачите, байк зроблений в класичному стилі. Тут немає ніяких обтікачів, зайвого пластику. Все максимально практично, надійно, там чого тільки ці дуги коштують, то що вони дуже товсті, масивні, можна було зекономити навіть на вазі, зробивши їх трошки тонкіше. Ті, хто постарше, тут можуть побачити якусь там яву. Звичайно, ви його не купите, якщо у вас бюджет дозволяє придбати щось набагато дорожче. Зараз боксерів є всього три види такого плану. Є сто двадцять п'ятка, тут у нас сто п'ятдесятка, А є ще версія бі ем, тут у нас версія X, відрізняються вони по мінімуму переднім щитком і резиною. Версія бі ем, вона типу як дорожня, а ці X, вони начебто для бездору. В принципі, і на тому, на тому можна їздити як по бездору, так і по асфальту, але тут резина все ж буде краще себе почувати і чіплятися за погану дорогу. Зараз зробимо клоусап всіх елементів і розкажу про них більш детально. По технічним характеристикам, як я сказав, вже є сто двадцять п'яточка, тут у нас сто п'ятдесятка. В принципі, різниця між сто двадцять п'ять і сто п'ятдесят невелика, як і по ціні, так і по технічним характеристикам. І ви навряд чи її відчуєте, якщо навіть будете кататися по черзі на сто двадцять п'ять і сто п'ятдесят. А цей буде краще їхати хіба що, якщо ви возите пасажира, тобто там додаткова якась там конячка чи дві, будуть відчуватися, якщо у вас є навантаження, вантаж, кофри, пасажири і так далі, особливо там десь в важких умовах, під горку. Да, сто п'ятдесятка поїде трошки краще, але сто двадцять п'яточка не дуже буде від неї відставати. Тут максимально простий та надійний одноциліндровий двигун повітряного охолодження і, звичайно, карбюратор. Він простий, він надійний, він не потребує якогось додаткового обслуговування, тут немає охолоджуючої рідини. Тобто все, що треба робити, це по регламенту його обслуговувати, замінювати в двигуні оливу, регулювати за необхідністю клапани, ну, звичайно, інколи міняти свічу запалення. Система карбюраторна, теж нічого там додаткового якогось налаштування у порівнянні з інжектором. Та, в принципі, інжектор на такого класу мотоциклах теж не потребує додаткового регулювання. Є ось такий малюночок, як перемикати передачі. Лапка у нас з двох частин складається. Тобто у нас в верхньому положенні нейтральна і можна до п'ятої передачі доклацати, нажимаючи лапку донизу. Ну і далі, щоб включити нейтральну, треба проклацати назад. Це не кругова коробка передач, тобто після п'ятої ви не спіймаєте нейтральну або першу, як буває на деяких мотоциклах, і це просто жах. А така система, в принципі, має місце на існування, вона достатньо, скажімо так, комфортна в повсякденному використанні, не традиційна в тому сенсі, як зараз на більшості мотоциклах перша вниз, інші всі догори, і між, між першою і другою нейтральна. Тобто комусь може бути так навіть зручніше. Тобто все зроблено для того, щоб можна було будь-де його відремонтувати в разі необхідності, або там налаштувати карбюратор, почистити карбюратор. Це можна зробити навіть самому. Все дуже легкому доступі, не треба розбирати пів мотоцикла, щоб зняти карбюратор і його обслужити, чи там замінити мастило і так далі. Тобто все просто, все надійно. Із особливостей саме цієї сто п'ятдесятки те, що у неї дискові гальма попереду і барабанні позаду. Версія сто двадцять п'ять кубів у нас буде і, і зад, і перед барабанні гальма. Ну і, звичайно, є ще боксер версії сто, але він відрізняється від цього, він в іншій рамі, тож сьогодні про нього мова не йде. Дискові гальма поближче, двохпоршневий супорт, вилочка телескопічна, звичайна, фірми Endurance. Цієї фірми вилочки ставляться і на інші моделі Bajaj. Диск у нас, звичайно, литий. Ну тут, в принципі, нічого складного, знову ж таки, все просто, все надійно. В цілому по гальмам зауважень немає, вони працюють ефективно. Вони, звичайно, більш ефективні та сучасні, ніж барабанні. Головним чином різниця в тому, що можна більше разів зупинити екстрено мотоцикл з максимальною швидкістю і зробити це більш ефективно. Тобто, якщо у барабанного гальма після там декількох екстрених гальмувань ефективність гальмування буде суттєво знижуватися, то тут вона почне зменшуватися, скажімо так, вдвічі повільніше, да? І вдвічі більше разів ви саме екстрено ефективно зможете загальмувати мотоцикл. Ось так виглядають задні барабанні гальма. До них, в принципі, претензій немає, так і як очікувань від якоїсь максимальної ефективності, але в цілому назад їх достатньо, щоб зупиняти мотоцикл, робити це комфортно. Не треба прям дуже сильно на них тиснути, щоб загальмувати. Тобто в умовах міста, повсякденного пересування їх цілком достатньо. Зроблено це для того, щоб зробити, знову ж таки, конструкцію більш надійною, тому що у дискових гальмах більше елементів, там є гальмівна рідина, поршні, більше рухомих елементів. То тут, в принципі, одна тяга, яка е, приводиться в дію лапкою гальма, і там такий кулачок ексцентричний, типу, який розжимає колодки. Все, максимально просто, максимально надійно і в обслуговуванні, і в довговічності. Плюс вони ходять, ну, на декілька порядків довше, ніж дискові гальма, в тому сенсі, що треба е, менше замінювати колодки. І, звичайно, сам барабан, е, він є конструкцією колеса, він набагато довговічніший, ніж навіть диск. Ну і до того його менше шансів пошкодити десь об каміння, наприклад, в тяжких умовах, ніж дискові гальма. Я так багато говорю про витрату пального, бо ви часто про це питаєте, скільки споживає боксер. Вкластися в два літри на сотню кілометрів достатньо просто. Можна навіть менше один і шість, один і сім. Для когось це важливо, для когось ні, для кого неможливо, може і три літри спалити на боксері, може навіть чотири, якщо там його пустити десь по бездору і їздити на першій, другій передачі, я думаю, що можна і так. Але в цілому по місту вкластися в два літри цілком можливо, навіть при звичайному використанні, тобто не маючи за мету там економити дуже, тому що, знову ж таки, надійність, економічність, довговічність – це основні принципи побудови і конструювання цього мотоциклу. І, до речі, про кастомайзинг та модернізацію цього мотоциклу. В силу того, що він достатньо бюджетний і виглядає класично, дуже часто, особливо раніше, тільки як ці мотоцикли з'явилися у нас на ринку, їх люди купували саме для того, щоб переробити там в скрамблери, зробити якісь кастомні варіанти. Чому так? Знову ж таки, ви купуєте бюджетно мотоцикл і його дуже просто переробити. Тобто тут познімати щось зайве, замінити якісь елементи, замінити сидіння, і байк зовні дуже сильно міняється. І, в принципі, вже з першого погляду не можна сказати, що це був бюджетний мотоцикл, взятий за основу. Виглядає дорого, як правило, ну, дивлячись від рівня кастомізації і вкладень, які ви в нього зробили. Звичайно, при такому доопрацюванні десь в ательє можна вкласти в мотоцикл навіть більше, ніж він першочергово вартував, і це нормально. Люди на це йдуть, звичайно, свідомо, бо отримують оригінальний мотоцикл, другого такого просто ніде вже немає. Далі, на чому ще хотілося заакцентувати увагу, це на сварних швах. Вони із року в рік стають тільки краще. І в цілому тут немає, знаєте, буває на китайцях наляпана сварка, насрана ще кажуть на неї. То тут, тут навіть такі елементи, як підніжка, ну тобто взагалі вже якась дрібничка-дрібничка. І дивіться, які гарні шви, ось просто на оцій навіть штуці, яка не несе ніякого навантаження, на ній, на ній нормальний шов. І ось куди не подивись, да, все зварено дуже якісно. Тобто, знову ж таки, це говорить нам про надійність та якість в цілому по мотоциклу. Водій зі зростом метр сімдесят чотири буде виглядати на мотоциклі ось так. Тобто цілком нормально. Якщо я скину його з центральної підніжки, бачимо, що я дістаю достатньо впевнено обома ногами до землі. Профіль достатньо широкий, завдяки цьому ноги трошки типу в боки стоять, тому я не можу прям діставати обома ногами, хоча посадка по сидінню достатньо низька. Сидіння, в свою чергу, масивне, товсте, комфортне, можна їхати на ньому, напевно, дуже довго. Ну, принаймні, весь час, що я їздив на цих мотоциклах, жодного дискомфорту, що пов'язане з сидінням, я не відчував. Посадочка у нас з рівною спиною. Здається, що мотоцикл маленький, але він такий маленький, він не великий, він не важкий. Здається, що ви знаходитеся високо над дорогою, саме через те, що посадка ось така от пряма, в сенсі, що бак, сидіння знаходиться майже на одному рівні. Ну, тут я вам не сказав, але, напевно, ви побачили, є дуги безпеки з обох боків. Вони не бутафорні, вони прям надійні. Це зроблено для того, щоб захистити ваші ноги, якщо раптом щось трапилось, байк впав на правий бік, ну або на лівий бік, неважливо, то він впаде або ляже саме на дуги, і ваші ніжки будуть в безпеці. Освітлювальні прибори достатньо прості, тобто тут звичайні лампочки накалу, немає жодних діодів, і повороти, і фара, і стоп-сигнал зі звичайними лампочками. Фара достатньо велика, ось моя рука, світить непогано, замініть туди ще, поставте другу лампочку і буде зовсім гарне світло. Також ми бачимо, що тут є невеличкий вітровичок, який допомагає при подорожах. Ну, не скажу, що це прям дуже він допомагає, там набагато комфортніше, але все одно від нього толк є. Ну і враховуючи те, що там байк не їде двісті, то цілком нормальний і зовнішній вид плюс додає теж цікавий. По задній підвісці бачимо особливість, тут дві пружини. Ця система так і називається пружина в пружині, тобто є більш така потужна, чорного кольору і всередині помаранчева, вона, вона більш тоненька. Цікаво, що обидві пружини мають типу прогресивні характеристики, бо тут у нас, бачите, плотніше витки йдуть, а тут більш рідко. Аналогічно із меншою помаранчевою пружиною. Дві пружини, ну, в цілому чотири, да, дві з одного боку, дві з іншого. Роблять, знову ж таки, цей мотоцикл більш придатним для використання під максимальними навантаженнями. Коли тут дві-три людини може їхати, ну, в Індії, якщо ви бачите ці відоси, вони там, вся сім'я може їздити на одному мотоциклі інколи. Ось ці платформи, до речі, позиціонуються як підставочки під ноги для третього пасажира. Ця решітка гриль нам не потрібна насправді, це для індійців, там, де жінки сюди ставлять ноги, їздять боком, да, на мотоциклі, захист, щоб сарі не попадала в колесо. Нам це не треба, її часто знімають. До речі, цікавий факт, колись давно я знімав відео на пульсарі, Bajaj Pulsar ен ес двісті, по бездору. Ну там просто пульсар витримав таку жесть, яку, я думаю, що інший дорожник просто не переварив би. І там я на переднє колесо пульсара ставив резину з боксера, тобто вона ідеально підходила по розмірам. І в цілому по своїй ефективності на ґрунті передок дуже гарно чіплявся, ззаду була інша резина, але якщо був би такий протектор ще й назад, я думаю, там би було мені набагато простіше, бо за всю подорож був лише один підйом, на який я не зміг на пульсарі виїхати. В цілому ця резина буде гарно їздити. Я катався і по піску, і по горкам на боксері. Обмежень два – потужність і Кліренс, тобто де він вже сідає, скажімо так, на пузік, і там, де йому не вистачає потужності, щоб вигрібати на максимальних обертах в якихось, в якомусь глибокому піску або карабкатися на гірочку. Приборна панель максимально класична, вже простіше її зробити, напевно, не можна було. Спідометр, одометр, fuel gauge, тобто рівень палива в баку. І тут у нас є індикація, яка передача включена. Зараз горить лампочка нейтральна, якщо я включу першу, у нас загорається перша і так далі до п'ятої передачі, що є зручно для людей, які не розуміють, що там у них зараз, яка передача включена. Повороти, є також індикація дальнього світла, і це все, що ми тут маємо, якщо не враховувати ю ес бі роз'єм. Тож такий Bajaj Boxer сто п'ятдесят ікс двадцять третього року небагато чим відрізняється по своїм характеристикам від попередніх. Нам, мабуть, що по характеристикам нічим не відрізняється. Тут трошки збільшений хід вилки і кліренс також збільшений, що в принципі не суттєво, але в цілому являється різницею. Простий надійний мотоцикл, який буде служити вам вірою та правдою багато років, при тому не буде любити ваші мізки, не буде витрачати сімейний бюджет на те ж паливо і обслуговування. Тобто тут з цим прям все дуже добре. І от якщо треба прям один мотоцикл на багато задач, один мотоцикл надовго, то це саме Bajaj Boxer. Єдине, що вам може не подобатися його зовнішній вигляд, але я вважаю, що його характеристики, його в цілому споживчі якості цілком це перекриває. Тобто він і не має бути гарним за свої гроші, він має бути, знову ж таки, надійним. Цікаво, скільки разів я сказав надійний за це відео. В цілому це один із найпопулярніших мотоциклів не тільки там серед рибалок чи хто любить поїхати в ліс позбирати гриби, а й взагалі серед покупців торгової марки Bajaj, бо мотоцикл доступний, бо мотоцикл простий і надійний. Як я вже казав, чого тільки варте то, що кур'єри часто на них їздять, бо вони рахують гроші на паливо, на обслуговування, бо там бувають шалені пробіги насправді кожен день, і їм цей мотоцикл підходить ідеально. Сумка з глово може ідеально ставати сюди на багажник. І я завжди кажу, що якщо вам треба прийти в магазин і з закритими очима купити мотоцикл і при цьому зробити сто відсотків вдалу покупку, то це буде саме Боксер.
Тому що бюджетно, тому що економно, тому що надійно і підходить майже на всі випадки у вашому житті. Ну і плюс, як я вже казав, ви цей мотоцикл зможете потім передати в спадок своїм дітям або внукам, може навіть правнукам. Я не знаю, скільки вони ще проходять в тому сенсі, що на індійському ел ікс, знову ж таки повертаючись туди, з шаленими пробігами їздять ці мотоцикли, і там часто мотик їздить прям от один на всю сім'ю і по максимуму. Тобто з нього витискають все, що можна, і боксери в таких навіть важких умовах продовжують існувати. Ну а що ви думаєте про цей мотоцикл? Залишайте свої відгуки в коментарях. Якщо ви є власником або їздили на такому, до речі, багато людей купують боксер, потім ен ес-ку, потім Домінар чотириста, тобто залишаються в рамках одного бренду. І це дуже показово і говорить про те, що хто спробував який на якість саме боксер, залишаються віддані марці, залишаються задоволені якістю і своїми характеристиками, експлуатаційними характеристиками цієї техніки. І це дуже приємно, що саме ми продаємо такі надійні і популярні в нашій країні мотоцикли. Як завжди, я вам дуже вдячний за перегляд. Поставте відосику лайк, якщо воно вам сподобалось. Якщо маєте можливість і бажання, можете підтримати мене, купивши чашечку кави на Buy Me a Coffee. Також буду вдячний, якщо поширите це відео в соціальних мережах. Бажаю вам залишатися у безпеці і побачитися з вами в наступних відео. Па-па!